У ході наради з представниками міжнародної організації UNICEF директор Ніжинського водоканалу озвучив цілий ряд проблемних питань, які потребують нагального вирішення.
Це є е, свердловина у нас на Казачій, яка потребує модернізації і організації як такової нової, бо у нас є там скважина, яка на сьогоднішній день не працює, а яка зможе розподілити ем, поток води по місту. Є нагальна потреба по колектору. Колектор у нас просів, це Шевченко, а це проблематика всього міста, бо це основний колектор, який а, на сьогоднішній день вже не може, не має ту пропускну способність, яка повинна бути, і на загал може бути а, катастрофа, тобто це нечистоти, а, які можуть пойти на райони.
Є серйозні проблеми і по очисних спорудах, каже Олександр Марсов.
Це мулові карти, які потребують також ремонтних робіт, реконструкції як такової, всього комплексу, бо теж також, можливо, вже на загал вийшло із ладу і може призвести до катастрофи екологічної. Тобто такі нагальні проблеми були озвучені, але ж проблематика присутня в всіх напрямках. Це техніка, яка потребує оновлення, я маю на увазі автопарк. Це є наші міські мережі водопостачання, водовідведення, які зношені, <clears throat> на жаль, на сьогоднішній день на сімдесят п'ять відсотків. Тобто є проблематика, але <clears throat> самі намагаємось також ще за счет фінансування міськради. На, наразі допомагає, щось производимо ремонтні роботи, щось модернізуємо.
Представники міжнародної організації UNICEF пообіцяли розглянути усі проблемні питання та частково допомогти з їх вирішенням.